Готуємо кейк-попси. Дуже швидко, смачно і діткам подобається. Давайте готувати. Печиво подрібнюємо в чаші блендера. Додаємо вершкове масло розтоплене, згущене молоко, какао та все перемішуємо. Даємо постояти хвилин десять та робимо отакі кульки, можна більшого розміру, можна меншого. Викладаємо на пергамент та ставимо в холодильник на хвилин двадцять або морозильну камеру на десять. Надягаємо на шпажки, розтоплюємо шоколад та додаємо до нього олію або можна вершкове масло. Перемішуємо, опускаємо тістечко в шоколад і прикрашаємо. Треба робити це швидко, так як вони холодні, а шоколад теплий і швидко шоколад застигає. Та залишаємо на хвилин п'ятнадцять, щоб шоколад застиг. Приємного куштуйте та підписуйтесь!